Вона називається «Емоційна луна». Емоційна луна, да? І насправді це моя авторська е, техніка, це моя авторська техніка, і вона працює на сто відсотків. На сто відсотків, да? А, і як це працює, дівчата? А, коли людина вам щось розповідає, да? Це перший крок. Ви, другий крок, ви називаєте емоцію, яку він відчуває. І третій крок, ви ставите питання саме про цю емоцію. Саме про цю емоцію. Я вам даю приклад, щоб вам було зрозуміліше. Да? От, наприклад, чоловік вам говорить, що шеф сьогодні знов дістав своїми вимогами. А ви говорите, слухайте, я відчуваю, що ти розчарований. М? Відзеркалюєте, берете емоцію, я відчуваю, що ти розчарований. А що б ти хотів йому сказати, якби міг? Емоцією. Далі, наступний приклад, да? Він вам говорить, ой, ти знаєш, я нарешті закінчив проект. Да? І ви говорите, я бачу, як ти цим пишаєшся. Емоція, бо він же ж пишається. А який момент у тебе був найскладніший? Далі, наступний приклад, да? Коли він говорить, е, я не знаю, чи зараз я правильно роблю. І ви віддзеркалюєте, да, емоцію. Я чую твої сумніви, да? А що твоє серце тобі підказує? Як правильно поступити?